А якщо я комусь не прислужилася чи не прислужився, то за що мене любити? Люблять же людей за що? За дії, за вчинки. Ну і це неправильне викривлене усвідомлення того, що мене не можна любити просто так, тому що я існую. А потрібно любити лише тоді, коли я щось для когось зробила чи зробив. І це неправильно. Це помилка так думати. Тому що якщо ви комусь намагаєтесь догодити, це не цінується, як повітря, яке ми дихаємо. Поки воно є, ну, ми не помічаємо. Як тільки його не стане, брак повітря відчують усі і одразу. Поки ви комусь щось робите, до тих пір ніхто не буде звертати на це увагу, а і ще більше будуть підкидати вам задач, і це дорога в нікуди. І якщо ви думаєте, що пропорційно там, до кількості вчинків чи дій, які ви для когось зробите, зросте любов до вас, ви помиляєтесь. Пропорційно зросте зневага і очікування від вас ще чогось більшого. Ну, це як повітря, як я вже сказала. Що робити, як цього позбутися? Зупиніться і поставте собі питання. Я це роблю чому? Тому що я думаю, що це буде правильно для когось, і що це в принципі правильно, і що від мене цього очікують. Якщо так, це неправильно, не робіть, зупиніться. Навіть якщо дуже буде хотітися, потрібно зупинитися, тому що це неправильно.